Та я все полагоджу.
Мамо, зліпи мені сніжку.
Ну все, нема у нас більше кавоварки, її тато полагодив.
Трохи ззаді гримять кастиліки. Але вообще сьогодні просто раз таке, що я вообще подофігів. Що трапилось? Значить, наступним чином трапилось. Знаєте, що у Google є програма, яка дає доступ до Google Pro, який коштує тисячу гривень в місяць на рік безкоштовно, але треба бути індусом. Коротше, я отримав. Декілька днів пробував і отримав. Потім е, ще знайшов розширення для додатку Google Chrome, яке е, робить промпти, такі, як всі кажуть, що треба промпти там були, щоб... Ну, дійсно, класно. Там деякий по тексту генерував, то прикольно генерує, класно, структуровано. Потім ще що? А, створив, е, в мене був момент. Момент, це моє слово паразит, але я запам'ятав. Е, значить, про що? Я написав сценарій для ролика для ремонту кавообладнання для свого сервісного центру. Але мені сказали, що зняти його буде там вартувати в районі ікс тисяч гривень. І я думаю, ну вже штучний інтелект може вже все генерувати. І я сьогодні згенерував. Перше, оце, що ви бачили спереді, це от воно. Воно, правда, не ідеальне, але я тепер розумію, що це просто мега-машина. Так що аккаунт безкоштовний є, розширення для Google Chrome є. І перший відосик, згенерований штучним інтелектом, є. Бо я генерував через Sora, цей, що чат джі пі ті, ну там вообще дно. Порівняно з Veo три від Google, то так що мощь.